Ви розумієте, яке ваше і що ваше, про що ви і куди вам. Вам не треба гнатися за кимось, вам треба йти своєю дорогою, розумієте? І все в вашому житті буде максимально класно. Люди, які пишуть оці списки, типу, що ми досягли, що ми зробили і так далі, вони пишуть його не для того, щоб ви душилися від того, що типу, от, які там скрізь, все, вони везде бувають, скрізь їздять, кудись ходять, а я така бідна, нещасна, нікуди не поїхала, ніде не була і так далі. Ви розумієте, що ті люди це пишуть для себе, для своїх якихось там моментів. Тобто, якщо людина там, наприклад, виступає як експерт, чи блогер, чи ще хтось там, то вона пише, що вона досягла за цей рік, типу, щоб вам показати, який в неї результат. Вона каже: дивіться, я оце роблю, і от мій результат за кінець року. Типу, як звіт перед вами здає та людина, розумієте? А хтось перед самим собою, хтось веде ті соціальні мережі для себе, і тому от людина собі закинула от відео якесь, а потім вона така щось там згадала, о, а як то було? Вона зайшла і побачила, бо вона розуміє, що вона закидала туди це відео, там є той момент, де це було, розумієте? Це не закидається для вас, щоб побачити і принизити вас, і там якось там щось там. Зараз кінець року, всі пишуть підсумки, що там зробили, досягли, не досягли, як пройшли роки, та-та-та, оці такі депресивні, непонятні всякі штуки. І от люди діляться на дві категорії. Одні ті, хто успішний успіх подосягали, і другі, які ні хрена не робили, ні хрена не позмінювали, і потім вони розказують, об'єднуються в свою, типа, що ті, хто там успішний успіх, ай-яй-яй, які погані, а ми ж тут такі жертовні, нещасні, ми нічого не досягли, нас нічого немає, ну бо так склалася доля. Да не доля так склалася, ви просто ні хрена не робили і ви ні хрена не маєте. Все елементарно просто, розумієте? Той успішний успіх, він не про те, щоб, типу, ну, знову ж таки, я не за всіх кажу, да? От є люди різні і так далі, в кожного своя версія, ну, основа в тому, що, типу, людина, яка там десь їздила, десь бувала і так далі, вона подосягала, вона вам каже: от, дивіться, я це роблю, в мене це працює, нате вам, типу, беріть і ви так само, якщо ви того хочете, якщо не хочете, беріть в когось іншого. І то, і то є нормально. Не всім треба їхати подорожувати, не всім треба десь бувати, не всім треба щось там, розумієте? Кожному потрібно своє. І коли ви це розумієте, то ви дивитесь на ту людину, там, от вона там-то була, там-то то, і ви такі: вау, класно. І типу, а я хочу туди? Ні, я не хочу. Ну все, ну типу, нема проблем. Або, наприклад, я хочу, да, хочу, ну в мене є можливість поїхати, нема. Все, ви не катуєте, не гризете себе. Просто для тривожника, для людей, які нічого не змінюють, не роблять і так далі, для них зараз ще одна плюшка, це от прямо, от ще й тут я погана. Тобто і так везде погано, а ще й тут погано. Скрізь всі десь, всі щось, всі якось, а ви такі бідні нещасні. Да не бідні ви нещасні, просто кожному потрібне своє.